Е, Всім привіт! <clears throat> Розберемо транскрипцію в англійській мові і ш- е, звернемо увагу тільки на те, чого в українській мові нема. В принципі, букву І, мо- е, транскрипцію букву І можна було не розбирати, але в чому суть? Що в англійській мові, якщо слово починається на І, ми його к- читаємо скоріше не як букву І, а як букву И. Тобто, наприклад, хворий. Ми будемо читати не іл, а скоріше читайте ил, ил, та? Тобто бачите І, читайте И. Далі, якщо у вас в транскрипції попадеться оцього І з двома крапками, в транскрипції це означає, що це подовжена буква І. <clears throat> Тобто ми її ч- читаємо не просто як е, І, а як І. Вона якраз е, в таких буквосполученнях, як Е А, як Е Е і як І Е. Тобто, дивіться, <clears throat> давайте ще раз. Якщо в нас просто є буква І в англійській мові, то вона читається скоріше як И. Хоча в транскрипції ви будете бачити, мабуть, І. А якщо ви в транскрипції бачите подовжену букву І, отаку, оцей знак подовжений, це означає, що ви її читаєте довго, тобто І, отак. І це в випадках, якщо буквосполучення Е А, Е Е і І Е. <clears throat> Ось, бачите такі буквосполучення, читайте не просто І, а читайте подовжено І. От як sea, море. Да? Наступне, якщо ви в транскрипції побачите таке, це означає якраз, що це е, коротка буква А. Тобто ми навіть не то, що коротка, тобто ми її не відкрито читаємо А, а ми її так читаємо О, О, отак. Та-та, тобто отак е, звужено, коротко. Власне, <clears throat> вона якраз дуже популярна, оця коротка буква А, якщо в нас є слово У, е, буква У, то вона якраз дуже популярна. От є буква У, і ми якраз up, up будемо читати. Тобто букву У ми не читаємо відкрито up або under, а отак up, under, cup, отак. Да? Далі, якщо ви побачите таке в транскрипції, це означає, що це е, звук, який е, схожий до А і до Е, але він скоріше більше схожий до Е, я вам так скажу. Тобто, скоріше читаємо не отак А, Е, А, Е. Ну, скоріше до Е схожий, та? Тобто, наприклад, кіт скоріше прочитаємо як cat, cat. Я взагалі читаю як cat, <laughs> вам чесно скажу, деколи навіть е, і не звертаєш уваги, що це треба трохи і, і як А читати. Словом, оце читаємо наближено до Е. Cat, set і так далі. Якщо будете бачити таке в транскрипції. Е, якщо ви будете бачити цей звук в транскрипції, він читається як ши. Ну, ви знаєте, що він якраз оцей, оце буквосполучення якраз і відображає ши. Наступне, якщо ви таке будете бачити, то це чи в англійській мові, це от таке відображає чи в нас. Далі, оце во, Здається, це Ж. Vision. Vision, да, здається, оце во Ж в англійській мові. Е, оце во це з, причому така дзвінка з, тобто якраз у тих словах this, that і так далі, що ми розбирали. Ну і оцей звук, він дуже цікавий тим, що він не просто як си читається, а поставте язик між зубами і скажіть е, букву С. У вас вийде Ф, Ф. Оцей во звук це якраз Ф. Ну і він якраз от в таких словах, як think, thin. Ну ви це знаєте, я, я це розбирав на минулих уроках. Все, от такі от основні транскрипції. Я не бачив смислу розбирати транскрипції, які і так є. От, наприклад, у вас в транскрипції попадеться якась буква, там, не знаю, К. То нащо її розбирати, якщо ви і так прочитаєте, що це К. Тому я розібрав самі такі популярні, з якими, які незрозумілі. Оце всі звуки, які от можуть бути незрозумілі в нам, як українцям. Все тоді, всім гарного дня, до нових зустрічей.